А, пане Дмитро, от я не можу цього не спитати. От у зв'язку з цією заявою Володимира Зеленського про виплату цієї тисячі, невже влада готується до виборів в наступному році? Ну, ця теза вже ходить в інформаційному просторі вже декілька місяців.
Ну, насправді, це технологічний прийом, який був використаний вже свого часу прем'єр-міністром Юлією Тимошенко, хоча це не дало їй жодних тоді дивідендів, як відомо, вона програла потім президентську кампанію. Але головне, що сьогодні є набагато більш нагальні потреби. Насправді, ця тисяча для кожного там домогосподарства нічого не вирішує, як пожартував там Володимир Завгородній, наш добрий знайомий, добрий товариш, що за цю тисячу можна, ну, двічі з'їздити в магазин, ну, якщо нічого там не купувати, напевно, да? А де з'їздити можна. Там на зараз громадський транспорт під Києвом там працює з перебоями, тобто треба викликати таксі, ось можна <laughs> з'їздити, але нічого не купити. А головне, що обіцянки ж були свого часу там і 1 тисяча доларів кожному українцю від відрахування від використання надр, і 4 тисячі доларів вчителям. Ну і скотилися до 1 тисячі гривень, яка через дійсно сьогодні інфляцію, ну, навряд чи може вирішити чиїсь проблеми сьогодні з якогось домогосподарства. В мене троє дітей шкільного віку, і зараз там переходять, ну, всі швидко ростуть, переходять на зимовий одяг. І я уявляю, <laughs> що там може тисяча в моєму випадку, що вона може вирішити, що вона там може допомогти. Але сподіваюся, таким чином не тільки там важливо там наростити свій рейтинг, але й відволікти дійсно увагу від скандальних ситуацій, які вибухають у нас практично, ну, такою частотою по одна-дві скандальні такі ситуації на тиждень. І таким чином ми зараз увагу суспільства переключили на обговорення цієї тисячі Зеленського. Ну і я насправді чув, що дійсно готуються там провести вибори в наступної весни, десь там 25 числа квітня вже якась пройшла така інформація. Ну, тобто можна вважати це одним з таких політтехнологічних рішень, яке зелена ця команда вважає, може наростити їхній рейтинг. Але насправді ситуація з їхньою популярністю, вона сьогодні, ну, настільки для них шкідлива. Ніхто вже сьогодні не згадує їх добрим словом, як було ще там 2-3 роки тому.
Давайте перейдемо ще до одного, до більш конкретної проблеми. Це ситуація, яку ми нещодавно дізналися, коли зірвали цей гнійник у вигляді МСЕКів і прокурорів інвалідів. Бачили ці цифри жахаючі, я маю на увазі в кількості людей, які отримали інвалідність, які абсолютно перебувають здебільшого в хорошому здоров'ї і могли б навіть йти захищати батьківщину. Чи бачите ви, що ця ситуація якось вирішиться, окрім того, що оголосили вже про ліквідацію МСЕКів? Я маю на увазі про те, що їх відправлять на перекомісію щодо цієї інвалідності і так далі, і так далі. Чи бачите ви?
Ну, на жаль, в нас провалена була нормальна мобілізаційна кампанія, і через це люди почали активно ухилятися від служби в армії. Якщо в нас був відповідний моральний стан в суспільстві, то нічого подібного не відбувалось. Колись покійний кардинал Гузар казав, що всі проблеми українського суспільства через моральне падіння, вся решта похідні лише від цього морального стану важкого суспільства. І сьогоднішні оці рішення щодо розпуску свого часу військкоматів, вони ж зірвали нормальну роботу. Я сам свого часу відвідував військкомат в перші там числа березня. Я пам'ятаю, що нормально Печерський військкомат нормально, професійно працював. Навіщо було через там декілька випадків дійсно ганебних, такі, які були, повністю замінювати всю ланку людей, які виправдовували іноді ту довіру, яку суспільство їм надавало. А зрештою прийшли люди абсолютно непідготовлені, і, на жаль, результати цієї некваліфікованої роботи ми ж побачили, що була практично зірвана кампанія мобілізаційна, а головне, моральний стан суспільства, він сьогодні викликає серйозні питання. Тобто я на своїх там сторінках в соціальних мережах викладав яскраві такі мобілізаційні ролики, контенти, мотивуючі, які там американські накопичили <clears throat> наші колеги-ізраїльтяни, наскільки вдало обігрують цю ситуацію. Тобто в них насправді хватає самих там уклоністів, є там 15% населення сьогодні Ізраїлю, це ультраортодокси, які не служать в армії і насправді є великим тягарем на державну машину, на економіку Ізраїлю, тому що вони мало того, що не сплачують податки, вони і отримують великі субсидій від держави на численних дітей, які народжуються в цих родинах, але там немає такого, ну, ось, розкручування цієї теми, яку ми бачимо, інспірують, знову ж таки, російські політтехнологічні служби зараз, використовуючи навіть досягнення штучного інтелекту, поширюють через так звані ботоферми. От я зробив зараз випуск, присвячений до своєї програми «Саундчек», присвячений новій книзі найвідомішого ізраїльського інтелектуала Юваля Гарарі, в якій він якраз і розписує ті загрози, які в наш сучасний період представляють ті досягнення в лапках штучного інтелекту, які, на жаль, завдають набагато більше шкоди іноді, ніж дають користь.